Псевдобєс – військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Харківщини, командир штурмового відділення. Початок повномасштабної війни застав у себе вдома. Деякий час вимушено жив в умовах російської окупації. Досвіду строкової служби не мав, але виконував завдання командування в розвідці в зоні проведення АТО в дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі шістнадцятому роках. Після деокупації Харківщини в дві тисячі двадцять третьому році доєднався до сімдесят сьомої бригади. Брав участь в бойових діях на Бахмутському, де отримав два поранення, та Куп'янському напрямках. Нині Бєс – командир штурмового відділення в сімдесят сьомій бригаді. Адаптація до служби в лавах Д Ш В пройшла максимально швидко через те, що мав за плечима рік служби в розвідці в зоні АТО, а також велике бажання захищати свою батьківщину, як малу Харківщину, в якій довелось перебувати в російській окупації, так і велику Україну.
Строкову не служив, е, служив АТО п'ятнадцятий шістнадцятий. Е, ну, з цих місць батальйон, служив у розвідки. Ну, рік прослужив і демобілізувався. Е, вісім місяців окупації Бараваш була. І в двадцять третьому году пішов сам воєнкомат. Ну, я і в п'ятнадцятому сам пішов, і в двадцять третьому. І одразу попав в сімдесят сьомому. В п'ятнадцятому в мене серйозна школа була. І з-за границі люди приїжджали, нас обучали. І в мене так співпало, що хлоп, хлопець був з Д Ш В, мій командир. І там ще, ну, в мене школи, не знаю, за п'ятнадцять-шістнадцять, наверное, чотири штуки було. Шкіл обучення, хай там кое-які не доходили до кінця. За границю люди нас приїжджали, обучали. За дві неділі я навчився ниряти на дев'ять метрів. Ну, школи були хороші. І Д Ш В, в принципі, е, попав в Д Ш В, ми ж поїхали за границю обучатися. І там хлопці, в принципі, теж гарну школу дали. п'ятнадцяте-шістнадцяте я служив в розвідки. Розвідка – це взаємозаміняємий чоловік. Тобто зі зброї мені, ну, не, не, не всю заграничну зброю я можу. А так, з усього, що, ну, СССРовське це точно все. Ну, на Бехі їздив колись, ну, це було так, єдиноразово. Кулемети, великокаліберні кулемети, ну і заграничне все, що є зараз, то, в принципі, з усього.
Після навчання на полігоні брав участь на Бахмутському та Куп'янському напрямку. Обидві не тільки відрізняються між собою природним рельєфом, а й характером та інтенсивністю боїв. Дуже малюнок війни змінило використання безпілотників, як ударних, так і зі скидами.
Я сам підготовлював людей, групу, і ми на Куп'янському напрямку штурмували. У мене два штурми було, оце, я так думаю, нагорода за неї. В Бахмуті два поранення в часіку.
Е, Один штурм був, е, мене затрьохсотило, я сам був трьохсотий і трьохсотого виносив. П'ять часов тоді було. Это. Ну і, і все, і привели сюди. Дрони. Дрони змінились, так. А в принципі все остальне таке осталось. Арта. Просто дронів додавалося. Дрони со скидами, і вони вже по два, по три літають, не по одному. А так інтенсивність як була, я б не сказав. Я даже, мені кажуть, в АТО було легше. Та ну чого ж було легше? Ну, я не скажу, що було легше. Може, інтенсивність не така була, але все те саме. Ми ж спочатку були в резерві. Як ми сюди переїхали, ми були в резерві, по времени не скажу. У нас хлопці почали двохсотиться, трьохсотиться, і прийшло командування, каже, потрібен штурмовий отряд. Ну, хто піде командиром? Я просто сам взяв і вийшов. Так, сержанта я вже отримав, відділення в мене вже було. Ну, хлопці, хто захотіли, ми в штурмове відділення і почали тренуватися. Я брав людей в полон. Ну, це зеки були. Да. Парочка там із них зеки була, а парочку так піймали на вулиці, на площаді просто. Ну, вони були просто мобілізовані. Місія воювати, хто за гроші там один казав, пішов. Ну, де вони знаходяться, і підготовка в них там нульова. По-моєму, неділю вони там були на стрельбищі на якомусь. Вони навіть не, не розуміли, де вони. Їх ночі привезли, закинули і все. Ідіть воюйте, ідіть копайте. Були два штурми. Перший штурм з, з моїми хлопцями. Там трохи заміночка вийшла, в общем, ми сутки там доходили до штурму. Штурманули, все добре, всі цілі, не трьохсотих нікого. Вийшли, ну, через ніч у нас і відбили цю позицію. Що ми відбили, і нас і потім опять відбили. І другий штурм наприкінці місяця був. Нас зібрали чотири чоловіка вообще. Хлопці поприїжджали з курсів. Один вже в поважному віці був дід. Ну, не злагодження взагалі ніякого не було. Ми поїхали утром. Ну, то есть, в півдесятого утра ніхто не заїжджав на позиції. Ну, зайшли, все добре, нам сказали, що там е, троє людей противника. Поки ми дійшли до точки, їх вже було п'ятеро, а як зайшли вже в окопи і взяли в полон, їх там вже десять оказалось. І е, дуже продовжительність окопів була велика, дуже длинна. І штурмувати, при штурмі передній чоловік міняється через кожні тридцять метрів. Ну, так як ми були не підготовлені, ну, прийшлося все мені штурмувати. І всі двісті метрів я пройшов сам. З окопів я вже, мене хлопці витягували. Ні спини, ні колін, ніде нічого.
Ну, тем не менее, вивів всю, у нас вже виходило вісім чоловік з полоненими. Тем не менее, вийшли, все добре, всі цілі.
Десантник – це армієць, який вартує десяти ворожих солдатів, певен Бєс. І тому, аби стати кращим в своїй справі, треба мати відповідні налаштування в голові, і тоді нічого неможливого немає.
Це все в голові. Е, Допустим, який би ти там здоровий не був, но скажу даже проще, кожен десантник стоїть десяти противника. Скільки не історій не бачили, не розказували, що, ну, якщо вже десант тікає, то вже там робити нічого. Ну, я ні разу не чув, щоб десант тікав. І м, я отримав берет, я його носив з собою. Я в кітелі завжди брав з собою.